Ви скажете, а як ти знаєш, що був колись такий Ісус Христос? А як ти знаєш, що воскрес із мертвих? Як було на землі колись і горя й сльоз, так і сьогодні нема в що впертись. А я скажу, я скористаюся нагодою, друзі, бо мені честь сьогодні випала казати. Я свідчить із життя буду за милості й діла. А він воскреслий та невидимий, невірство тут в серцях буде долати. Колись жив дивний із людей, людина Авраам на цьому світі. У нього досталь було і худоби, і грошей, але не міг він людську совість пробудити. Ще Мойсей прийшов великий із людей, і мудрий був, значна людина, але не міг серця змінити. І восставав Корей, і Маріам, сестра, і Аарон, і весь народ в пустині. І ще Давид, це особистість історична я була, також мав владу, безліч злата, срібла, але не міг людське життя міняти, навіть себе, коли прийшла лиха година. А наймудрішим був цар Соломон, мав все на цій землі, що прагнуть люди. Та сил не мав він встояти, коли палав вогонь. Не помогли ні мудрість, ані золото, маєтки чи верблюди. Та ось приходить звідкись Ісус, товаришує з бідними, тесля без хати, і голови не мав де приклонить, не видно ні палаців, і де завтра їсти брати. Нема матеріальних благ, нема ресурсів, які мав Мойсей, Давид, цар Соломон та інші. Вони все мали, та не могли змінити серця людські, що плачуть, коли чинять гріх десь в тиші.
Оцей Ісус із Назарету перевернув весь світ. Серця людей за істину безстрашнії ставали. Тепер їм не хотілося в гріхах так жить. Вони за істину тепер із радістю вмирали. Відвага бралася десь і неприйняття зла. Десь сила тепер бралася перемагати спокуси, якось вміти, ще й наступати на ворожу силу зла і гріха. Тепер люди отримали спосібність не грішити. Коли єврей читає зараз Мойсея, на розумінні покривало ще лежить. Але якщо в молитві звернеться до Господа Ісуса Назорея, то віра родиться, і єврей отримує спосібність не грішить. Я бачила у себе в домі, як гангрена відступала, як в наступ на гниле пішло життя, як зір загублений без ліків повертався, і як врачі робили крок назад і ізумлялися, як і я. А ось останній доказ, що Христос воскрес. Повір. Сьогодні ти мав виспатися, як ніколи, але тебе у дім молитви Бог привів, щоб дух твій оновити в Ісуса школі. Він армії не мав, та захватив мільйони, тисячі сердець по світі. Освіти медицинської не мав, але звільнив усіх, хто віру мав, від хвороб без ліків. Він коледжі не будував, але в серцях будує віру. А ще тебе він рятував, коли ти гинув. Пам'ятаєш? В безнадії. Найбільший доказ, що Христос воскрес із мертвих, це ти, це я сьогодні тут, у зібранні. Прослав Ісуса серцем до небес. Христос воскрес, воістину воскрес.